Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами розучимо нову пісню, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Після зимового холоду ми чекаємо тепла, радісного шуму весняної води, буйного пташиного гомону і ніжної першої травички. Ми чекаємо теплого весняного сонця. Навесні сонечко піднімається все вище і вище, і щодня ми все більше зігріває землю. Природа оживає, люди здавна обожнювали сонце, присвячували йому пісні, казки та легенди. Ми також попросимо сонечко вийти і зігріти землю. Для цього уважно послухайте українську народну поспівку «Вийди, вийди, сонечко», а потім розучіть її разом із своїми братиками і сестричками.